Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Дмитро.
Готовий поїсти, з'їсти хот-дог за 5 укусів?
Та можу і за 4 справити.
За 4 точно справишся?
Go.
Пробуємо?
Go.
Все, погнали. Ну що, готовий?
Добре.
Давай, починаємо.
Готовий.
Перший укус. Можеш витягнути собі його з кульочка, так буде зручніше.
Ого. А що?
Смачний. Ну що, пережовуй, пережовуй. Він коштує 40 гривень. Можеш забігати ось тут. Кафе Дасем. Так, ось тут на пошті.
Угу.
Будеш знати, де можна смачно поїсти. Давай, другий укус.
Давай плану. О,
Гаряче.
Угу.
Щойно спечені.
Будеш?
Ні, я не буду. <laughs> Це твоя задача.
Понял. Ой, я тут що теж їсть. Правда? Я так, хлопці сидять, дивляться, як я їм.
Що візьмеш?
А я тут собі шикую.
Хлопцям візьмеш?
Третій. Угу.
Смачний?
Ага. Ага, тут так.
Що? <laughs> Ясно. Ну. Гарячий, бо.
Останній.
Давай.
Гарячий, бо тільки що спечений, народ.
Тільки що спечений, тут дівчата все протягом дня випікають, і випічка свіжа та смачна. Все, народ, він справився за 4 укуса. І тому ми даємо йому ще один хот-дог у подарунок. Як доїв?
Бомба просто.
За смачними булочками, піцами забігайте ось сюди, в пекарню Дасем.
Го-го, ребята. Ще бомба.
Рекомендуємо усім.
Плюс-плюс.